Афірмація на фінансовий достаток. Закрий очі, зроби глибокий вдих, потім видих. У цей момент ти в безпеці. У цей момент ти створюєш простір для нових можливостей. Усе, що тобі потрібно для досягнення фінансового благополуччя, вже є всередині тебе. Почни з того, що усвідомлює. Твій розум – це інструмент, який притягує енергію достатку. На всі твої думки, всі переконання, щире слово, яке ти говориш, створюють реальність навколо тебе. Гроші – це лише один із видів енергії, і ця енергія вільно тече до тих, хто відкритий для неї. Зосередься на відчутті вдячності за те, що в тебе вже є. Уяви, що твої ресурси ростуть, і ти продовжуєш це з радістю. Подумай про всі можливості, які приходять у твоє життя, відкрийся їм. Навіть зараз, коли ти слухаєш ці слова, ти вже нарешті розумієш свій розум на хвилю успіху. Гроші приходять до мене легко. Я вільно приймаю їх і дозволяю їм примножуватися. Я заслуговую на достаток, і достаток природно вливається в моє життя. Я вірю у вашій здатності створювати багатство. Все, що мені потрібно, це діяти з довірою до своїх можливостей. Тепер уяви, як гроші приходять до тебе природно. Вони надходять звідусіль, з новими ідеями, несподіваних можливостей, партнерств. Ти відкритий для цього потоку. У тебе є всі гарантії якості, щоб отримати і примножити ці ресурси. Кожен твій крок спрямований на успіх. Кожна твоя дія приносить тобі більше, ніж ти очікуєш. Подумай про гроші як про свого друга. Це не щось, чого треба боятися або уникати. Гроші – це інструмент, який дозволяє тобі створити більше добра у своєму житті та житті інших людей. Вони допомагають тобі реалізувати твої мрії, досягти цілей, змінити світ на краще, і цей інструмент вже в твоїх руках. Ти відкритий для успіху. Ти заслуговуєш на успіх. Тобто твої думки – це магніт для достатку, там всі можливості, всі двері відкриваються перед тобою, ну все, що тобі потрібно, це прийняти ці подарунки Всесвіту. Там відчуй спокій і впевненість у тому, що фінансовий успіх вже на твоєму шляху, ти вже почав цю подорож, кожен твій день наповнений новими можливостями, які ти використовуєш на своїй сторінці. Ти сильний, віриш у себе, і гроші приходять до тебе без зусиль. Запам'ятай, ти творець свого життя. Гроші – це лише один з елементів цього процесу. Ти притягуєш їх, коли мислиш із позиції достатку, коли дієш із впевненістю і коли відкритий для нових можливостей. Дозволь собі відчути вдячність за все, що у тебе є. Вдячність відкриває нові двері до більшого достатку. Вдячність дозволяє тобі побачити, скільки ресурсів вже навколо тебе, і ці ресурси тільки примножуються. Тепер зосередься на відчутті достатку. Відчуй, як ця енергія наповнює тебе. Вона навколо тебе, вона з тобою. Ти притягуєш все більше і більше фінансового успіху кожним новим днем.
Закінчуй цю афірмацію з упевненістю, що все, що тобі потрібно для успіху, вже з тобою. Гроші приходять до тебе легко і вільно, ти відкритий для всіх благ, які несе тобі життя. Ти готовий прийняти все найкраще, що може запропонувати світ. Вдихни ще раз глибоко і видихни. Ти на шляху до фінансового благополуччя, і цей шлях захопливих і сповнених можливостей. Така афірмація може створити спокійний і позитивний настрій для залучення фінансового достатку. Кінець. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся на канал.